Всім привіт! Покатався я декілька днів на машинці по Києві, і, в принципі, для міста я вважаю, що електрокар, в принципі, це, ну, максимально ідеальний автомобіль, тому що запасу пробігу вистачає з головою. Я нижче, ніж на 70% ще жодного разу її не розрядив, при тому, що заряджаюся вдома, не на швидких зарядках, в принципі, за ніч вона заряджається в мене все норм. Тому вирішив трішки ускладнити експеримент і поїхати в гості до батьків в Миколаївську область, це 320 кілометрів. Машина зараз стоїть на підзарядці, на звичайній, так, якщо видно, звичайній зарядці 220. І зарядилась приблизно, тільки що дивився, там було 95%. Думаю, доїхати на одному заряді, чи вийде, чи ні, зараз побачимо. Так, знімаємо ми заряд зараз. До речі, класна штука. Я спочатку, у мене машина паркується біля двору. Я думаю, блін, як це, щоб не вкрали зарядку, там мало лі хтось ввечері там підійде, вкраде. А ні, вона, от бачите, не витягується. Тільки потрібно ключом щелк, і все, зарядка витягнулася. І як на мене, це прям геніально продумано. Звичайно, це, мені здається, не тільки в цій машині, а у всіх так, але, в принципі, дуже добре продумано. Закидуємо зараз зарядку в машину і в дорогу. Так, сідаємо в автомобіль. І що у нас буде по пробігу? Так, вмикаємо. І ось тут видно точніше. 400 кілометрів запас ходу і 95% батареї. До 100 не зарядив, тому що не було часу, зранку десь їздив, а заряджаюся, як я й говорив, від домашньої розетки, а не від швидкої зарядки. Тому буду сподіватися, що вистачить. Так, виходить, ввімкнув режим еко і пробіг, запас збільшився до 417 кілометрів вже. І максимальну рекуперацію включив. Зараз 94% батареї. Клімат виключив також, відкрив люк. В принципі, в машині комфортно, на вулиці лише 15 градусів, не сильно жарко, тому можна їхати без кондиціонера. Думаю, буде норм. Тим більше вже вечір, зараз почне трішки темнішати. І взагалі кондиціонер буде дуже мало споживати, якщо навіть вімкнути на трасі.
А може, хтось знає, наприклад, у мене зараз включена максимальна рекуперація, якщо я просто пускаю педаль газу, машина от прям починає прям жорстко тормозити. А цікаво, в цей момент загораються стопи ззаді, щоб, ну, машини, які їдуть ззаді, щоб там бачили, що я торможу. Ну, я ж, виходить, на педалі нажимаю, але машина тормозить. І такий цікавий момент. Проїхав я вже майже 53 кілометри, і що можна сказати, що машина їде економніше, ніж прогнозували спочатку в режимі еко. Тому що <clears throat> я виїжджав, було 420 кілометрів запас ходу. Зараз вже після того, як я проїхав 53 кілометри, в мене 376 кілометрів запас. Тобто там майже на 10 кілометрів я проїхав більше, ніж показувала спочатку машина. Тому, в принципі, економно 376 ще запас. До місця мені залишилось зараз. Подивимось. Секунду. 245 кілометрів. Тому, в принципі, вистачає з запасом, сподіваюсь. Перших 100 кілометрів проїхав я, і запас у мене 336 кілометрів. Виїжджав, було 420, тобто на 15 кілометрів залишилось більше, ніж прогнозувалось. Тому, в принципі, круто. Їду, до речі, зі швидкістю там, в середньому 90. Це, ну, майже найоптимальніша скорость для електрички. Вона там в районі там, 80 кілометрів, це найекономніша швидкість для неї. А я їду там 90-95 моментами, там буває трішки менше 90, ну, в середньому 90, да. То, в принципі, виходить навіть набагато економніше, ніж зазначено. Тут є така класна штука, адаптивний круїз-контроль, але є один нюанс в ньому. Получається, якщо ти, ну, просто без круїза їдеш, машина, коли там починає трішки притормажувати десь, включається рекуперація. А в тієї ж ні, навіть ти там стаєш за фурою, яка там притормажує, машина також притормажує за фурою, але рекуперація не включається, просто вона там гальмами гальмує. Тому на круїзі мені здається, що буде розхід більший, тому що, ну, нема рекуперації.
Ось виставив 90 і кайф, їдеш. Якщо буде там преграда спереді, вона почне відтормажуватись. Також в налаштуваннях там дивився, можна вімкнути удержання в полосі, тобто пустив руль і вона буде там по полосі прямо їхати, тримати дорогу. Це там взагалі для лінивих. Я поки що боюся так їхати. Я в місті питався включати круїз, то дуже опасно. Вона, по-перше, держить велику дистанцію між машинами, що там всі починають влазити. А по-друге, дуже часто там, ну, як всі знають, як в Києві їздять, влітаються, влазять перед ними, і вона прям іноді прям на грані оттормажувалась, то прям опасно. Але по трасі, мені здається, прям кайф. Так, я вже проїжджаю Жашків. Запас у мене 295 кілометрів. Їхати ще 159. В принципі, польот нормальний. Блін, камера зараз особливо не передає, але, виходить, побризгав вікно обмить, і вся вода стікає мені на бокове стекло. От якщо придивитися, ось воно все йде. Це взагалі як? Там повинні ж бути якісь ограничителі стояти, ну, капельники які, щоб вода там або на кришу уходила, або там стікала донизу, але ну, не на бокове ж стекло. Це взагалі як? Класно так на далекій відстані на цій машині їздити. Включив адаптивний круїз, машина ось вчепилася за грузовиком і їде. Можна обігнати, там вона поїде там за іншою машиною цепиться. Плюс адаптивне світло. Типу, їдеш, машини є, вона включила ближній. Дорога пуста, вона сама автоматично включає дальній. Типу, їдеш, нічого не робиш, можна ще настроїти зараз утримання в полосі і взагалі там лягти поспати, типу, щось такого. І так, ура, ми вже на місці. Получається, проїхали ми 310 кілометрів, залишилось 124 кілометри, 28% батареї. В принципі, результат навіть кращий, ніж машина говорила спочатку, як я вже й говорив під час дороги. Якщо економно їхати, то в принципі його Набагато вистачає. Тому, в принципі, в наших реаліях електроавтомобіль навіть гарна штука. І ним можна не тільки по місту їздити, а й подорожувати. Якось дивно машина рахує, але в мене зараз 99%. В режимі еко показує 494 кілометри можна проїхати. В нормал 470 і в спорті 447. При тому, що раніше, ну, як я її тільки взяв, перші дні, машина показувала на 100% десь приблизно 125 кілометрів в режимі, 425 кілометрів в режимі нормал. Зараз же в режимі нормал 470. Можливо, вона адаптується до манери їзди, і типу я їжджу акуратно, економно, і вона менше витрачає. Вирушили ми назад в Київ. Батарея на цей раз уже 100% зарядилась повністю. І зараз в режимі еко у нас 493 км. Хоча в характеристиках вказано 430 км машина може проїхати. Якось дивно. Побачимо, що буде ближче до Києва. Ну, ось і закінчився експеримент з подорожжю по Україні на електрокарі. І, в принципі, все топ. Доїхали до Києва. Заряд 27% ще. Цього разу з'їло трішки більше батареї, тому що спішили, щоб встигнути до комендантської години. Зараз 35 хвилин на 12. Тому, в принципі, це доказ того, що з таким запасом, як в цієї машини, там в районі 70 кВт, цілком можна подорожувати Україною і не боятися, що машина кудись не доїде. Якщо економити, можна проїхати більше 400 км на одному заряді, і я вважаю, що в масштабах України це прям достатньо майже на всі випадки життя. Там у Львів чи в Одесу трішки далі буде з Києва, але можна в будь-який момент зупинитися на заправці швидкій там за 20-30 хвилин, попити кави і підзарядитися ще там на якихось 100-200 кілометрів і поїхати далі по своїм справам. Тому все гуд, ми майже вдома, експеримент вдався.